Питання шістнадцять, блок вісім. Зовнішньоекономічна діяльність та її правове регулювання. Суб'єкти і види зовнішньоекономічної діяльності, іноземні інвестори і види іноземних інвестицій. Правова допомога адвоката у цих сферах. Зовнішньоекономічна діяльність – це господарська діяльність, яка в процесі її здійснення потребує перетинання митного кордону України майном суб'єктів господарювання та або робочою силою. Правове регулювання зовнішньоекономічної діяльності є Господарський кодекс України, Закон України про зовнішньоекономічну діяльність. Суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності є господарські організації, тобто юридичні особи, фізичні особи-підприємці, зовнішньоекономічні організації, юридичні особи, утворені в Україні органами державної влади місцевого самоврядування. Окремі види зовнішньоекономічної діяльності: експорт та імпорт товарів, капіталів та робочої сили, надання послуг іноземним суб'єктам господарської діяльності, в тому числі виробничих, страхових, консультаційних, маркетингових, навчання та підготовка спеціалістів на комерційній основі, міжнародні фінансові операції та операції з цінними паперами, створення спільних підприємств різних видів і форм, операції по придбанню, продажу та обміну валюти. Іноземні інвестори. Іноземні інвестори – це суб'єкти, що здійснюють інвестиційну діяльність на території України. Ними можуть бути юридичні особи, утворені за законодавством іншим, ніж України, іноземці та особи без громадянства, які не мають постійного місця проживання на території України, міжнародні урядові та неурядові організації, інші держави. Іноземні інвестиції здійснюються у вигляді іноземної валюти, що визнається конвертованою Національним банком України, будь-якого рухомого і нерухомого майна та пов'язаних з ним майнових прав, інших цінностей майна, які визначаються іноземними інвестиціями.